Коли ви знаходитесь в тривожному розладі, вам здається, що життя закінчилося і це назавжди, бо ви читаєте коментарі, і багато хто пише, що вони знаходяться в цьому роками, а то й десятками років, і нічого не допомагає. І ви це перекладаєте на себе, і вам здається, що з цього стану нема виходу. Але ваша задача не опускати руки і працювати по правильним технікам, правильним методам і робити, робити, робити. Тому що кожен відкат, коли ваша симптоматика проявляється, це просто лише один крок до вашого одужання. І я вам можу сказати, що сто відсотків з цього стану можна вийти. Головне не припиняти робити, робити, робити. Ця думка, що невроз, тривожний розлад – це лише хвороба, яка лікується, повинна вас тримати на плаву, для того, щоб ви не опускали руки і працювали до того моменту, поки ви не вийдете з цього стану. Тому що вихід дійсно є. Якщо ви вже втомилися, записуйтесь на першу безкоштовну консультацію.